Вітаю на уроці математики. Почнемо з усної лічби. 2 на 8 поділити на 4, помножити на 3, поділити на 6, помножити на 2, поділити на 3, помножити на 10. 60. Молодець. Переходимо далі. 15 відняти 7, додати 6, відняти 9, додати 46, відняти 27, додати 49, 73. Відкрийте свої зошити, будь ласка, запишіть 15 жовтня класна робота та поставте відео на паузу. Отже, починаємо працювати. Сторіночка 47, завдання 284. Працюємо усно. На числовому відрізку записано числа. Нам треба обрати серед них ті, що діляться на 6, і довести свій вибір за допомогою дії множення. І скористуємося зразком. Наприклад, 12 дорівнює 6 помножити на 2. Наступне ми працюємо усно. 18 ділимо на 6 буде 3. 36 ділимо на 6 буде 6. 48 ділимо на 6, 54 ділимо на 6, 60 ділимо на 6. Наступне завдання, 285 номер, це знайди значення виразу. Якщо це дорівнює 3, то 15 додати 9 поділити на 3 дорівнює 8. Запишіть, будь ласка, завдання 285 і запишіть вирази. Якщо це дорівнює 6, то 15 плюс 9 поділити на 6 буде 4. І якщо це дорівнює 1, 15 плюс 9 поділити на 1 буде 24. Запишіть, будь ласка. Якщо це дорівнює 4, то 15 плюс 9 поділити на 4 буде 6. Поставте відео на паузу та запишіть. Ідемо далі. Задача 286, працюємо усно. Тато купив у магазині кефір за 22 гривні і батон за 13. Для оплати покупки він подав касирові тільки 5 5-гривневі купюри. Скільки купюр він подав касирові, склади вираз обчисли. Отже, 22 плюс 13 нам треба з вами поділити на 5. Буде 7 купюр. Наступне завдання – це рівняння 287. Запишіть, будь ласка, 30 додати а дорівнює 40. Самостійно розв'яжіть, будь ласка, рівняння. Поставте на паузу і потім перевірте його виконання.
Записали. Наступне завдання ми виконуємо усно. Михайлик задумав число, додав до нього 10 і отримав число 50. Яке число задумав Михайлик? Х плюс 10 дорівнює 50. Розв'язуємо як рівняння. Х дорівнює 50 відняти 10, х дорівнює 40, 40 додати 10 – 50, 50 дорівнює 50. Наступне дивимося. Отже, Михайлик загадав 40. Тетянка задумала число, зменшила його удвічі і отримала число 8. Яке число задумала Тетянка? Допоможи Михайликові скласти рівняння. Отже, задача 289. У сховищі було 40 центнерів яблук. 1/5 всіх яблук підвезли в магазини. Скільки центнерів яблук залишилося у сховищі? Отже, було 40 центнерів яблук. В магазин відвезли невідомо, але сказано 1/5. Запитання нашої задачі, скільки ж залишилося у сховищі? І так, записали задача 289. І перша дія. Нам треба з вами дізнатися 1/5. Для того, щоб дізнатися 1/5, нам треба 40 поділити на 5 і помножити на 1. 8 центнерів вивезли. Як нам дізнатися, скільки залишилося? Нам треба від 40 відняти 8, дорівнює 32 центнери. І запишіть відповідь. 32 центнери яблук залишилося. Постав відео на паузу та запиши задачу. Наступна задача 290. Віталій купив 4 пакування тістечок, по 6 тістечок у кожному. Третиною всіх тістечок він пригостив членів гуртка з шахів, а рештою тістечок роздав порівну 8 друзям із свого подвір'я. Скільки тістечок дісталося кожному другові? Отже, наша задача про те, скільки ж пакувань купив, скільки тістечок. Да? 4 пакування по 6 тістечок. Отже, всього він купив 24 тістечка. Третиною всіх тістечок він пригостив членів гуртка. Тобто нам треба з вами 24 поділити на 3, це буде 8. Отже, 8 тістечками пригостив членів гуртка. Решту тістечок він роздав порівну 8 друзям. Дивимося, нам треба дізнатися, яка ж решта була. 16, да, 16, 8 друзів отримали. Значить, нам треба 16 поділити на 8, і, отже, по 2 тістечка отримав кожен друг. Ми пропрацювали з цим письмово. Запишіть, будь ласка.
Наступне завдання 291. Віднови рівності, працюємо усно. В одній добі ми знаємо 24 години, в дві доби 48 годин, три доби 72 години. Молодці. І останнє, що більше, 1 четверта доби чи 1 третя доби? І на скільки годин більше? Нам треба з вами дізнатися, якщо в добі ми знаємо з вами 24 години, як нам дізнатися 1 четверту? Треба 24 поділити на 4 помножити на 1, буде 6. А 1 третю нам 24 поділити на 3 помножити на 1, тобто 8. Отже, 1 третя буде більше. На скільки годин? На 2. Розумнички. І ваше домашнє завдання на сторіночці 48 виконати завдання 293 розв'язати задачу і 294 знайти значення виразу. Дякую за урок, побачимось. Оберіть, будь ласка, те, що відповідає вашому настрої, вашим відчуттям після уроку.